Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Дуже сильно перепрошую за звук, який ви будете чути навколо, але я думаю, що це потрібно зняти відео. Відео відноситься автомобіль Ford Mondeo два нуль дизель сто тридцять шість кінських сил. Це дуже поширений двигун, він ставиться на Ford, на Volvo, на Peugeot, е, куди хочете, на Citroën, два нуль дизель. Ось, будь ласка, покажи цей двигунчик. Ось так виглядає цей двигун. Ось. Е, в чому ситуація? Дивіться. Ситуація полягає в тому, я продаю автомобіль, ви бачили на відео. Вчора приїжджаю з роботи, в мене закінчився техогляд. Приїжджаю з роботи. Е, є людина, яка хоче приїхати оглянути, йому все подобається, він, в принципі, хоче купити. Думаю, зробити людині техогляд, плюс е, ручне гальмо вже тримало якби майже в самому верху. Думаю, підтягну гальмо, пройду техогляд, щоб людині віддати вже все було чудово. Тобто, щоб вже техогляд був на рік. Заїжджаю на фірму, де я працюю, у нас там є яма. Заїжджаю на яму, підтягую ручник, їду на техогляд, проходимо техогляд, все чудово. Е, єдине, підрегулювали мені світло. Е, зауважень по автомобілю нема, автомобіль пройшов техогляд без питань. Виїжджаю з техогляда, довольний, їду додому. Проїжджаю десь кілометрів три, загорається лампочка, що мало палива в баку, і автомобіль починає глохнути. Глохнути, і я такий собі думаю, блін, ну не може бути. Так, буває, десь там поплавки зависають, ще щось в баках. Ну, от я чись так, ну, ну, такі симптоми, як закінчується паливо. Я на аварійку стою на аварійну полосу. Заводю, автомобіль заводиться. Їдемо. Під горку їде нормально, тільки з горки починаємо спускатися, знову автомобіль глохне. Запускаю його знову, там залишилось десь там кілометр до заправки, заїжджаю на заправку, заправився, думаю, все чудово, зараз будемо їхати, супер. Виїжджаємо, він так само, проїжджаємо там кілометр два глохне, кілометр два глохне, розвертаюся, їду на базу. Думаю, ну що сталося? До цієї пори все було чудово, все. Чую, що запах дизеля. Запах дизеля почав воняти. Коротше кажучи, ось наші форсуночки йдуть, так? Подача один, два, три, чотири. Тобто це подача. А ось йдуть резинові трубочки, це йде обратка. І ось обратка, тобто вже та, що зливається в бак, лопнула. Тут ось трошки натекло солярки. Менше з тим, обрізаю кінець, е, кінець цієї трубочки, але я розумію, що від цього автомобіль глохнути не буде. Шукаю далі, е, починаю заходити в інтернет, знаходжу інформацію, е, дуже цікаву. Е, ці мотори, оці два нуль дизеля, цим хворіють. Е, ремонтується, як правило, дуже легко. От я при вас зараз це буду робити. Це хвороба цих двигунів. Причому більшість механіків, більшість механіків починають лізти вам в форсунки, в топлівну рейку, топлівний насос, розказувати, що везіть форсунки. Ні, це проблема, як правило, не з форсунками. Це проблема, як правило, не з турбіною. І це проблема не з паливною рампою. Дивіться, я вам показую.
Є тут два клапани. Один клапан, бачите, коричневий, ось. І туди глибше там є другий, такий самий. Вони два ідентичних, два однакових цих клапани. Той, що дальній, він відповідає за геометрію турбіни. Цей, що ближній, він відповідає, у впускному колекторі є повітряна заслонка, він керує нею. Так от, вони обидва пневмоклапани, тобто до них підходить повітря і відходить магістраль повітря, тобто вони таким чином, і плюс підходять проводка, тобто подає там е- якісь питання. Як правило, як це діагнозувати? Якщо ви підключите діагностику, нічого не покаже, вам не покаже жодної помилки. Саме тому, якби механіки скажуть, що це там форсунки, ще щось. Е- перевірити, якщо вам пощастило, часто густо вони видають звук. Я зараз запущу двигун, я вам покажу, як е, веде себе цей клапан, коли йому кабзда. Його, ну, його ще можна спробувати реанімувати, що ми зараз зробимо. Е, якщо вийде, вийде, не вийде, я вже замовив новий, він лежить в магазині, сьогодні заберемо. Е, я вам зараз покажу, які він звуки видає, от коли двигун працює з ним, поломаним на даний момент, або неробочим, і як двигун працює без нього. Зараз покажу. Я не знаю, дивіться, шановні, я не знаю, чи буде чути. Квакаючий, такий квакаючий звук. Я дам трошки газку. Ви тримайте, Юр. А тепер дивіться, тепер я з нього знімлю електричний роз'єм. Секундочку. Я зняв з нього і паралельно з сусіднього, дивіться. Я не знаю, чи чуєте, пропав квакаючий звук. Чуєте, двигун працює рівненько, але пропало квакання. Зараз я заглушу мотор. Якщо у вас сталася така ситуація в рухові, це означає, що цей клапан, він там, там заходить повітря, виходить повітря. Або він порвався, там є резинова мембрана, або він забився повітрям, там є фільтр. Зараз ми знімемо, почистимо. Якщо почистимо, це поможе, клас. Не почистимо, поставимо новий. Як вам доїхати додому? Тому що, коли е- ці роз'єми я вдіну, автомобіль заводиться важче. І він їхати не буде, він буде глохнути, ви там проїдете п'ятсот метрів глохне, е- кілометр глохне, е- запускається, глохне. Знімаєте роз'єми з обидвох цих клапанів. Так, автомобіль буде їхати якби без турбіни, він буде важко теж їхати. Це десь п'ятдесят-шістдесят. Е- при цьому Він буде їхати, ви зможете доїхати додому. Тобто моя вам рекомендація сорок, п'ятдесят, шістдесят, більше не розганятися. Зняли роз'єми і їдете. Доїхали до місця ремонту, знімаєте або заміняєте, або ремонтуєте. Отже, зараз знімаємо їх, я їх знімлю обидва. Будьте уважні, до кожного клапана підводиться дві трубочки. Головне, коли ви будете знімати і вдівати, ці трубочки зняти і потім не перепутати, тобто вдіти їх назад з поворотом е- на, на своє місце. Так, що нам потрібно для того, щоб попробувати реанімувати, ну і взагалі почистити ці клапани? Потрібна ведешечка, як завжди, або омивач гальмівних дисків, ось щось таке, бажано воно. І далі баночка ось силікону. Тобто запшикати туди силіконом, так як там резинова мембранка, з часом вона дубіє, а силікон розм'якшує і повертає її, її якісь там консистенцію, скажімо так. Далі у мене є ось електронний спрей. Я стараюсь останній час, якщо десь знімаю якісь фішечки, понятно, автомобілі у нас не нові, вони не виїхали тільки з салону, тобто п'ять, десять, п'ятнадцять років. Запшикати цей спрей е, знімає якусь там, можливо, там мастило попало, можливо, ще щось. Тобто стає кращий контакт, і ви продовжуєте життя своїм електро, якби, контактом. Е, отже, що нам потрібно? Там ключик на десять, бажано головкою, знімаємо їх обидва. Ось наш клапан, як я казав, ключик на десять, бачите, гаєчка одна, гаєчка друга, ось, ось воно кріпиться на двох шпилечках, бачите? Далі, е, ось кому, кому буде цікаво, хто, допустим, зніме, я ось покажу ось таким чином. Ось нижній, нижній, бачите, так? Нижня трубочка. Нижня трубочка йде ось у нас колектор, ось цей клапан, заслонка в колекторі, що я казав. Верхня, верхня трубочка, вона йде до магістралі, грубо кажучи, ось вакуумний насос, тобто воно приєднується до е, цієї магістралі, де вакуумний насос е, робить тиск. Тобто, можете перевірити ось цю трубочку, допустимо, чи замінити, якщо вона, вона у вас в поганому стані, але якщо ви неправильно там, чи злетіло воно у вас, ви не знаєте куди, нижня до клапана, верхня подача повітря йде. Все, якби цей клапан знімаємо, він в принципі якби робочий, до нього претензій не було. Яка тут марка, зараз я вам скажу. Ford оригінал, дванадцять вольт, там погано, погано видно. Зараз попробую протерти. Я, в принципі, протер там не видно, але це оригінальний ще рідний клапан. А ось дивіться наш фільтр, той, що я вам казав. Ось, бачите, кришечка збоку або з цього, з цього піддіваєте і ось. Оце може бути наша якби перша проблема. Це фільтр, дивіться, в якому він стані. Бачите, дивіться. Аж ось куски болота на ньому. Легенько його промиваємо. Промиваємо сюди, задуваємо ведешечку сюди, сюди очищувач. Промиваємо це діло, ставимо на місце. Можна задути туди силікончику.
Я зняв другий клапан, який у нас клацав. Дивіться, я і на тому, і на тому аж зараз побачив. По-перше, тут теж лейба стоїть Ford, і тут збоку написано Pierburg. Тобто Pierburg йде на заводське, на конвейер. Якщо ви купите Pierburg, це буде те саме, що оригінал. Я не знаю, буде видно, не буде. Ось лейба Ford. І номер е, зараз шість G дев'ять Q дев'ять E вісім вісім два C A англійські букви. Далі номер сім крапка нуль один сім сім один крапка нуль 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 дев'ять Т три чотири два. Який із них є? Е, я думаю, оцей там де сім, оцей є його партномер. Дивіться на стан фільтрика. Тобто ось, дивіться, фільтрик той, що я витягнув з першого клапана, я його промив, бачите, як він виглядає. Ось фільтрик в цьому клапані, як він виглядає. Я вже встановив той другий, який відповідає за турбіну, так? Клапан. Чуєте? Двигун працює рівненько і нема оцього чавкаючого звуку. Так, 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 так. Це треба перевірити в ходу. Що я зробив? Я вам казав, ці два клапани, вони є два взаємозамінні. Я той, в принципі, той, що перший стояв, я його розібрав, ви бачили, промив, поставив на те місце, а цей зараз поставлю на його місце, послухаю, чи він буде працювати, чи він не буде працювати. І проїдемося, подивимося, чи воно дало ефект. Все-таки закінчилось все те, що ми поїхали, купили ось новий клапанець. Дивіться, марочка Pierburg. Бачите номер його, кому потрібно. Так само, як на, на тому, що ми зняли з Форда, теж тут збоку написано Pierburg. Він повністю, повністю ідентичний, всі надписи, все, все рівно таке саме. Тобто Pierburg монтується з заводу. Ось коробка, кому цікаво. Ось так це виглядає. Тобто вигля... виробляє фірма Rheinmetall. Е, ідемо, інсталюємо на Фордик і дивимося, як, що відбувається. Якщо все буде чудово, я вам розкажу, які ще проблеми вилізли через той поломаний клапан. Це дуже цікаво, тому що на перший погляд зв'язку ніякого нема один з другим. Але по факту воно пов'язане. Погнали. Ми поміняли клапан. Проїхалися, десь ми кілометрів, мабуть, з двадцять накрутили, різні режими, сто сорок сто п'ятдесят розігналися. Перевірили, а автомобіль працює чітко. Поїхали в сервіс, тому що загорілося. Дивіться, я вам розповідав, коли це перших, перших разів шість або сім, вона глохла вчора, так? Вона глохла, я заводив, їхав, глохла, заводив, їхав. Ніяка помилка не влазила. Даже більше, десь, це, мабуть, більше години я вже програвся, помилок не було. Потім вже десь, напевно, блін, раза після десятого або після п'ятнадцятого черговий раз заглохла, заводиться, виліз check engine, так?
Е, потім я вже знайшов інформацію, що це можуть бути ці клапанці, я зняв з них електричні роз'єми і так я доїхав додому. Сьогодні ви бачили, почистив, поміняв місцями. Що в мене почало? Мазафака, як то кажеться. Я виїжджаю, у мене вилазить, що у вас двигатель неісправен, і А К П П падає в аварійний режим. Я розумію, бо перед тим, як ремонтувати ці клапани, у мене автомобіль був припаркований в одному місці, ми переїхали в інше, і все було, ну, типу, було двигатель неісправен, але А К П П працювало нормально. Я думаю, це появилось після того, як я зробив цю маніпуляцію, поміняв ці клапана місцями, типу їх продув, так? Я їду за новим клапаном, встановлюю. А К П П працює чудово, все працює чудово. Їдемо на сервіс, читаємо помилки. На сервісі помилки там вилізли просто. Там навіть цей діагност, він як відкрив, у нього очі почали різко тако розширятися. А я хотів, знаєте, зробити фотографії, які там помилки, а там, е, ну я так подивився, і я розумію, що треба включати відеокамеру, бо реально фотографіями, якби я почав це робити, це був би фотосет такий на півдня, знаєте там. Коротше, він каже: капець, що відбувалося з цією машиною? Як я йому пояснюю всю ситуацію, кажу, що поміняв клапан е, керування турбіною, і зараз машина їде все чудово, але це вчорашні помилки. Що ми робимо? Стираємо ті всі помилки, заводимо автомобіль, проїжджаємо і ні одної помилки не вилазить. Які там були помилки? Там були помилки і на підсвітлення номерного знаку, помилки на передні фари, е, помилки по форсунках, помилки по Є Г Р. Коротше, мабуть, простіше сказати, чого там не було. Там були помилки по всьому. Якби такого людина, яка не розуміється, тобто, допустимо, приїхав сьогодні покупець, я ці помилки не стирав, він дивиться, він би сказав: о Боже, та її в металолом треба здати. Тобто, майте на увазі, що, здавалось би, отака річ, яка не має відношення якби до такого, як до такового, до роботи мотору, двигуна. Тобто це турбіна, так? Але от щось в Фордові так зроблено, я не зрозумію чому, що цей клапан насипав стільки помилок, зробив геморроя, по факту поміняв клапан, машина їде, не дьоргає. Е, я кажу, сто сорок вона розганяється просто вжух і пішла. І все. Якби робота зроблена, номери ви бачили. Це вам. Е, що я просто в проміжках, я читав за К П П, думаю, ну не було ж помилки, все за К П П було нормально, що таке? Е, сучасна електроніка, це на більшості фордів, якби сучасних автомобілів. Електроніка бачить, що автомобіль працює неправильно. Відповідно, вона спеціально переключає тобі А К П П в аварійний режим. Відремонтуй свій мотор, потім будеш, буде тобі А К П П нормально переключати. Ми поміняли клапан, двигун вже бачив, він ввійшов в нормальні свої параметри. Все, можеш їхати, А К П П працює. Ось так.
Погода, бачите, погода плаче від того, що я чуть не розплакався, як я побачив кількість цих помилок, того всього, як я побачив, як мені вилізло, що А К П П в аварійному режимі. Зараз все нормально, діагност, той, що діагностував, він сказав, це для Форда нормально. Це абсолютно не заплановано, тобто я не збирався робити якусь е- рекламу, я ні з ким не домовлявся. Е, є автосервіс, на якому я там періодично е, або діагностику роблю, тому що в мене немає своєї діагностики, або коли в мене не було доступу до ями своєї, я туди їздив, до них масло міняв, е, кондиціонер заправляв. Тобто, коли я можу відремонтувати автомобіль сам, я ремонтую сам. Коли не можу, я їду до них. Е, я їм не планував робити ніяку рекламу, не було ніяких домовленостей. Я просто черговий раз сьогодні їх з Фордом набираю. Е, потрібно зробити діагностику, потерти помилки, знову проїхатися, зробити діагностику, тобто що вилізе, що покаже, які проблеми. Так от, скільки це коштувати буде? сто злотих. Я приїхав, я вам розповів. Підключили, купа помилок, стерли, завели, прокотилися, нічого, прочитали знов діагностику, все пусто, тобто нічого не вилазить. Що з мене? Нічого. Тобто я кажу, ну хоча б десять-двадцять злотих, ну блін, я не можу за роботу не давати взагалі нічого. Ні, нічого, їдь, колись там приїдеш до нас щось черговий раз щось робити. То... Ну, каже, він каже, я ж нічого не робив. Каже, ну, то есть, я каже, навіть руки не запачкав, підключив діагностику, прочитав, посидів, погазував, е, все. Тобто Б П А сервіс, місто Катовіце, вулиця Калинова, тридцять один, я е, рекомендую, як мінімум, е, до вас буде людське відношення, тобто не будуть вам дерти бабки за те, що ви там якусь елементарна мелоч. Я рахую, що це людське елементарне нормальне відношення, а не так, як зараз всі люблять. десять хвилин, чотириста злотих положи на стіл, бо я там такий модний дядько. Тобто е- нормальний доступ у них, е- нормальне відношення, розмовляють по-українськи, е- по-польськи. Оплата як картою, так і готівкою, видати можуть вам фактурку. Так що рекомендую, хлопці. Тут одне відповідає за щось інше, взагалі не взаємосв'язане. Чому так, нікому не понятно. Все, машинка працює, з машинкою все чудово. Ситуацію я вам розказав. Е, ситуація, звісно, я не знаю, я ж кажу, воно нервів трошки попило, але все працює, все чудово. Дякую за увагу, миру нам, щастя. Чао, какао.